двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року – ключова дата в історії України. Саме в той кривавий четвер у Києві силовики розстріляли сорок вісім учасників Революції Гідності, ще сто п'ятдесят сім отримали травми. З дві тисячі п'ятнадцятого року цей день вважається вшануванням пам'яті Героїв Небесної Сотні. Ця подія не оминула і Хмельницький.
Ми вирішили зробити ось таку саме ем, акцію нагадування про цей день. Е, Ми вирішили максимально по десяти перехрестях е, найбільш е, таких е, е, людних і найбільш тих, де найбільше автомобілів, зупинити рух для того, аби всі люди згадали, для того, аби всі люди вшанували хвилини мовчання.
Старше покоління, безумовно, пам'ятає ті дні, однак діти не знають хронологію усіх подій. Тож у школах організовують виховні години, а також вони самотужки вирізали ангелів, аби в такий спосіб вшанувати Героїв Небесної Сотні.
Ця подія дуже важлива в історії України. Вона показала нам, як, якою ціною добувається свобода.
Це люди, які поклали своє життя за нашу незалежність, тому ми повинні вшановувати таких людей і пам'ятати їх.
Я вважаю, що основний їх обов'язок було вибороти для нас свободу.
Всього під час Революції Гідності загинуло сто сім людей, серед них десять з Хмельниччини. Також ця дата вважається початком неоголошеної війни, адже тоді війська Р Ф ввійшли на територію Автономної Республіки Крим. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».